Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Місце, яке я так сильно люблю, місце, де сонце цілує у щоки, де теплий вітер співає свою пісню, що ллється на усі боки, де хвильку приємно на берег несе моречко, що так ніжно голубить, хмарка за хмаркою дощ принесе, ліс у Карпатах стежечку згубить, де у степах ти забудеш слова, бо від краси мову враз віднімає, вічно красива і вічно жива, рідна земля, в світі краще немає. Місце, яке я так сильно люблю, місце, яке розриває серденько, буду плекати любов тут свою і вірити в тебе, Україно, ненько.
Сяє сонце золоте, журавлі колишуть, сидить черешенька цвіте, очерет мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, моя родина на землі, що зветься Україна. Квітучі гаї, і калини цвітуть, стане браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, на вустах полину, щоб завжди берегла. Мати Божа Україну. Благословенна земля, вона така на світі, кожен день зустрічаю я, краса долонь столиці, і покладемо за мету від моря до долини, любити землю цю святу, що зветься Україна. Це квітучі гаї, і калини цвітуть, стане браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, на вустах полину, щоб завжди берегла. Мати Божа Україну, Україну, Україну.
Заквітучі гаї, і калини цвітуть, де браття мої, помолімось разом, друзі, за молитві слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла. Матір Божа Україну, заквітучі гаї, і калини цвітуть, і стали браття мої, помолімось разом, друзі, за молитві слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла. Матір Божа Україну, Україну, Україну.
Моя Україно, ти як? Ти жива? Чому на обличчі у тебе сльоза? Чому ти така невимовно красива? І звідки у тебе терпіння і сила? Чому тобі часто руйнують всі мрії? Чого тебе рвуть на шматки із Росії? Ти точно сильніша, ніж Персія, Троя. Чому ж помирають на сході герої? Ти, мабуть, найкраща. Інакше б не стали. За тебе ж боролись, за тебе вмирали. За тебе стояли в холодних окопах, коли йшла війна у центрі Європи. Не плач, Україно, кажу тобі гідно, яка б ти не була, для мене ти рідна, для мене ти мати, а ми твої діти. Моя Україна найкраща у світі.
Здригнувся світ і знову тиша, а мати десь маля колише, співає пісню колискову про те, яка земля чудова, а за вікном гудуть сирени, і бомби літаки несуть, летять з Росії нескінченно, щоб над дітьми вершити суд. Гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпені. Як це можна пережити?
Скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини, гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. А за вікном буяють квіти, та гірко на душі мені, бо в Україні гинуть діти, маленькі янголи землі. І доки ж будуть сльози литься, вам Бог такого не простить. Молю вас, росіяни, схаменіться, свою війну жахливу зупиніть. Гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини, гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини.
Незалежна озоряна, твоє світло лишає слід, воля твоя нескорена, від героїв на сотні літ, на долоні цілий світ, ти у ньому така одна, ще розтане найтовщий лід, ще настане твоя весна, та попри відчай і втому, щоразу вертаюсь додому, де розквітає моє життя. Сповита небесами, моя сім'я в єднанні Я пригорнусь до батька і до мами та помолюсь за сестер і братів. Моя земля, це моя земля, це мої гори, мої моря. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане, моя земля, це моя земля, високо в небі твоє ім'я. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.